Новорічний стіл для українців цього разу буде дорожчим за минулорічний відсотків на двадцять, зазначають експерти аграрного ринку. На які саме продукти харчування ціни зросли, а на які впали, ми перевіримо на інгредієнтах традиційної новорічної страви – салату олів'є.
Загалом же індекс олів'є за останній рік подорожчав на значення приблизно вісімнадцять і шість відсотка, що у гривневому еквіваленті складає близько шістдесяти однієї гривни. За нашими підрахунками минулого року він складав приблизно п'ятдесят один п'ятдесят.
На думку експертів, шістдесят однієї гривні має бути достатньо, аби приготувати класичний салат олів'є на вісім порцій. Перевірити це ми вирішили самостійно. Маємо рівно шістдесят одну гривню, ідемо на ринок за інгредієнтами. Для салату нам потрібна картопля, морква, м'ясо, яйця, огірки, зелений горошок та зелень для прикраси. Можна картоплю у вас? Даю. Картопля та морква мені обійшлися достатньо недорого, всього у три гривні. Що-що, а от ціни на овочі цього року дешевші майже вдвічі. Добрий день. А скільки коштує філе куряче? сорок дев'ять гривень. Дайте, будь ласка, пів кілограма. Ой,
Візьміть, будь ласка. Дякую вам.
Якщо овочі цього року подешевшили, то м'ясо курятини виросло в ціні на понад тридцять відсотків. Подорожчали також яйця, горошок та огірки. Усі інгредієнти для салату олів'є придбано. Пропоную приготувати страву разом. Заодно і підрахуємо, скільки цього року обійдеться один із головних атрибутів святкового столу. Отже, картопля нам обійшлася у дві гривні. За моркву заплатили наполовину менше. За банку горошку та яйця ми віддали по вісім гривень. Солені огірки коштують двадцять п'ять гривень за кілограм, плюс дванадцять гривень за майонез. Найдорожче з цього списку м'ясо. Пів кілограма курячого філе нам обійшлося у майже двадцять шість гривень. Відтак, щоб придбати продукти для салату, прогнозованої експертами шістдесят однієї гривні нам не вистачило. За все заплатили майже шістдесят п'ять. Якщо порівнювати розцінки із торішніми, то традиційна новорічна страва подорожчала в середньому на п'ятнадцять гривень. Alina Kats, Артем Шпортун, Сергій Дикун, Георгій Воронов, телеканал Новин двадцять чотири.